Ранньою весною Київ прокидається. Місто ще трохи сонне, але вже тепліше. Людей стає більше з кожним днем. А Дніпро, як завжди, спокійний і впевнений у собі. Це місце притягує всіх і влітку, і взимку, і зараз, коли весна тільки набирає обертів. Сьогодні я вирішила зафільмувати свій маршрут, регулярний веломаршрут, прокладений роками. Я проїжджаю цією дорогою вже багато років, і кожен раз це особливий день. Здається, маршрут той самий, але кожна поїздка інша. Інше світло, інший настрій, інші думки. Щось змінюється в місті, щось в мені. Сьогодні я знову проїжджаю повз Скляний міст. Цього ранку я зустрічала світанок прямо на ньому, а зараз дивлюсь знизу, з іншого ракурсу. І кожен погляд новий, як і сам день. Вітер в обличчя, знайомі повороти, люди, яких я не знаю, але бачу щодня. Мені подобається спостерігати за тим, як прокидається набережна. Вранці тут птахи, ввечері люди, і я десь між ними. Я зупиняюся. Моє улюблене місце для перепочинку. Вода, тиша, не поспішаю. П'ю кілька ковтків води, дивлюся на річку і згадую ранок. Це не просто ранок. Сьогодні мій світанок не самотній. Я зустрічаю його разом із Семом, який став моїм фотографом на цей особливий момент. Ми вирушили на Скляний міст, щоб зловити найкраще світло і спіймати той самий момент, коли місто тільки прокидається.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Світанок минув. Кожен момент, навіть найкоротший, має своє значення, і він зберігається в пам'яті, немов кадр із фільму. Повертаюся на дорогу і знову у русі. Вітер в обличчя, але навколо природа. Проїжджаю повз перших весняних квітів, але сьогодні не зупиняюсь, бо поспішаю ще на захід сонця. Вони маленькі, скромні, але такі важливі для цієї пори року. Легкі рухи педалі, і ось я вже перетинаю Дніпро. Мости, де заборонено знімати, залишаються позаду, а я опиняюсь на лівому березі Дніпра. Тут теж парки, люди, спокійна атмосфера весни. І ось я бачу, як сонце починає ховатися за обрій. Мій шлях веде до того місця, де можна зупинитись і насолоджуватись заходом сонця.
Дуже багато рибалок. Вони вже знайшли свої місця і заполонили набережну. Але я обов'язково зараз щось знайду. Ну, як вам містечко?
Приїхала жива, молодець. Світлі думки, світлі думки, де ви? Рюкзак пішов, спина вільна. Знімаю шолом, мозок дихає. Велорукавички, прощавайте. Верба яка гарна, мені б паличку знайти, вільчика поставити, бо я хочу, щоб він стояв, а не лежав. Скільки всього було сьогодні? Прокинулася о 4:30 ранку, зустріла з Семом світанок. До речі, дуже професійний фотограф, відеограф, блогер, є чому повчитися. Залишу у описі його ютубчик. Потім кава на Володимирській, потім на Поділ і праця. Та чи можна багато та тяжко працювати у п'ятницю? Ні. Дороги, думки, люди. Мені подобається, як крутяться колеса на велосипеді, і як я високо сиджу, їду немов лечу, як птаха над містом. А проблеми? Та, проблеми потім. Сьогодні схід і захід. Знайшовся цей день на початку квітня, між зливами та морозами. Уявіть, у квітні всього 2 теплих дня. По прогнозу сьогодні і через місяць. <laughs> Ай, але сьогодні день дуже чудовий. Торкаюсь водички. Боже, яка вона холодна! Вода, кущі і оті качки. Зараз і їх буду годувати. Завжди беру їжу не тільки для себе, але й для пташок, білок, котів. А може когось зустріну? І як не пригостити? <laughs> Вони ж такі прикольні, малі, як діти. І все. Сиджу, дивлюсь, мовчу. В голові шум, але такий, знаєш, приємний. День був довгий і незабутній. Відчуття свободи. Жоден світанок чи захід сонця не буває однаковим. Кожен унікальний. І саме в цьому їх магія.
Чи ти чув, як літають бджоли? Чи ти
Глядачі, якщо ви досі тут і дивитесь це відео, ну поставте вже лайк та не соромтесь і підпишіться на канал. Дуже банально, але це мотивує. Та коментар залиште. До нових зустрічей! Не забувай, весна поруч, і вона тільки починається.
Тоді значить ні.